Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна — це Небесне полум'я, війна на дракончиках. Воюємо проти Іспанського альянсу. Ось такі в них оборонки доволі таки потужні. Багато Астрід, багато ВТКшних. Тому треба якось відіграти добре. Так, по рахунку вісімдесят дев'ять у них ударів, у нас вісімдесят три. Поки що нічого не зрозуміло. Давайте спробуємо на Фергуса сходити. Тут ця дуля неприємна, але тут немає Астрід, це вже добре. Так. Кого ми сюди ще беремо? Ліану. І давайте візьмемо шляпу. Якщо що, дулю ту красти. Так, дракончик зелений тільки такий в мене є. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали, подивимось. Можливо, буде багато зелених. Ні, багато зелених немає. Є трішки жовтих. Як же їх зібрати? Четвірку. Так. Там можна жовті зібрати. Там червоний заважає. Можна прокинути синій і забрати там трієчку. Ну, добре, давайте четвірку. Заб... Ох, скільки фіолу полетіло. Угу, комбо. Ось тут би ще б зелений кріс доїхав, було б чудово.
Так, ну теоретично ми можемо жовті зібрати. Тут було чотири, ось так буде шість. Може доїде. Ага, Крісік доїхав все ж таки. Чудово. І дулю майже знесли. Це добре. Ну, ми її будемо і добивати, тому що вона тут саме більше загрозу становить. Так, там ухиляння. А, треба було шляпою забрати. Ну, добре, тут же сартана. Ну, одна нічого не зробить. Так, так. Прокинемо зелені. Ось так. Заберемо ще один зелененький камінчик, дозарядимо нашого Гренделя і Ліанку. А, так там теж зелені під'їхали. Ну, тут дуже швидко все вийшло. Зелененькі під'їхали вчасно. Брамбла. Так, щось маємо по синіх. Ну і зелені якось трішки є. Але сині начебто і є, але тільки одна трієчка. Дуже-дуже невдале поле. Давайте трійку зелених прокинемо, може там синій доїде. Не доїхав синій. Ну, тепер дві трійки маємо сині, теоретично через червоні. І треба шукати тоді тут праворуч ту синю трійку. Ну, Сладх буде ходити, це вже сто відсотків. Прокинути жовті, там зелені роз'їдуться. А зелені нам теж потрібні. Тому давайте, напевно, нехай вже Сладх буде ходити. Все пороз'їжджалось. Так, ми хоч Оніка зарядили. Давайте ось так заберемо там зелену трійку. Ну, ось синій під'їхав, але це вже запізно. Сладх зарядиться. І він і зарядився. Добре, тоді ми в нього вдаримо вайтфанчиком. Нехай же він труїться потихеньку. Нам треба почекати чотири ходи, да, наскільки я пам'ятаю. Так, чотири ходи. Давайте зробимо ось так, зарядимо брамбла.
Це був один хід. Тепер вмикаємо, напевно, чи поки не вмикаємо, давайте почекаємо. Один хід, другий хід. Головне без комбо. Так, Дагар вже зарядився, тому вмикаємо Оніка. Брамбла поки притримаємо. Давайте ось так, третій хід. Ну, це зайве полетіло. І Сладг знову зарядився. Ну, це... Це дуже неприємно. Ми так можемо не встигнути. Угу. Так, добре, давайте Брамбл. Тепер поїхав дракончик. Теоретично то ми можемо і Сладга скопіювати, якщо що. Давайте ось так. Спробуємо добити Сладга Старласом. Є. Так, бабульку заблокували. Але там же Астрід ще на поготові. Ми поки її не можемо копіювати. Тоді давайте в неї скинемо, нехай вона ману скине. Ось так. Угу. Так, добре, що ця не підняла. Брамбла поки тримаємо. Тепер прокинемо ось так. Так, все, можемо бабульку копіювати. Може відображення від Річарда бути? Ні. І ось так тепер. Угу. Нехай вже труяться потихеньку. Вдаримо сюди. І тут прокинемо сині. Так, мінус дагар, це добре. Так, Старласа рятуємо. Прокидаємо ось так. Поки не хочу, щоб бабулька виходила.
Поки в нас не заряджені сині. Так, давайте так прокинемо, там збереться комбо. Ось, чудово. Бабулька не вийшла, цей не вийшов. Ну, добре. Почистимось, прокинемо синю в пустоту. Зараз доб'ємо Астрід. Ось так. І скопіюємо ще раз бабулю. Угу. Ага. Все ж таки відображення спрацювало. Ну, нічого страшного. Ось так. Там може синій закриється, не закрився. Річард вже всіх не проб'є. Так, докинули і добиваємо. <clears throat> Так, ну тут теж вийшло все добре. Купа жовтого, а фіолів взагалі немає. Є щось по синім. Добре, давайте тоді жовті збирати. Ага, ось трішки фіолів під'їхало, добре. Так, ну ось що робити? Можливо, давайте трішки їх сповільнимо. Хотілося б пантерку зарядити, заблокувати Гуріка. Добре, давайте ось так, може фіол знизу доїде, там не доїхав. Вайшалі тоді будемо, напевно, чекати другого заряду. Давайте ось так, фіолетові. Так, пантера є. Єдине, що може не заблокуватись цей. Ага, там не заблокувалось, і той ухилився. Це не дуже мені подобається. Нам треба от фіол знизу. І ще знизу фіол. Гурік, як же ж він витримав. Але добре. Тільки на Дагру і на тому. Гурік. Тихо, тихо, тихо. Скинулись всі в Вайшалі. Так. Будемо бити. Треба Гуріка забрати, і тоді буде простіше. Так, або того Омена. Гурік може дотравитися. Скільки в нього? вісімсот, чотириста сорок. Він повинен дотравитись, тому давайте спробуємо цього забрати, щоб не було у нас тих паразитів. Вдаримо драконом.
Ту лікаршу ще забрати. Хоча ні, ну Гуріка забирати, з'являться ці міньйончики. Але вони в будь-якому випадку з'являться. Тому давайте вдаримо в нього. Нам би самим почиститися, але треба почекати, поки Дагр вдарить. Хоча він може мені Вайшалі добити. Ну добре, давайте. Якщо навіть і доб'є, то... Та, я не пам'ятаю, чистить вона чи ні. Та, вона лікує дуже багато. <clears throat> Ну, добре, прокидаємо ось так. Так, ну Вайшалі ми вже не рятуємо, напевно. Давайте в нього прокинемо. Ух, скільки синього. Тихо. Так. Чистимось, прокидаємо. Ну, синіх, ну, дуже багато. Давайте ось так обережно. Так, ось фіоли під'їхали. Тільки у мене не зарядіть, будь ласка. Ну, як дуже боляче магній вдарив. Ще й дракон. Насайно під сповільненням. <clears throat> Так, б'ємо. Треба, напевно, того омена прибирати, бо він не дасть нам життя. Так, тепер б'ємо сюди, спробуємо зняти того паразита. Так, є. І поки в нього зріз, давайте фіоли в нього прокинемо. Тихо, дракон. Є, мінус дагр. Зарядимо Айна, почистимось. Так. Прокинув неї фіолетові. О, ще фіоли під'їхали. Чудово. Ну, все, тепер будемо намагатись магні пробити. Поставимо йому паразита, щоб була сліпота. Давайте в нього навіть ось так три фіоли скинемо. Єдине погано, що міньйони сирени шкоду не наносять ці паразити.
Магній сліпота не працює. Добре, тут вже в будь-якому випадку. А, ось так ти вирішив. Ну, давай. І паразит спав, але пручався недовго. У мене немає багато. Так, червоних немає. Трійка з жовтих, трійка червоних через ці жовті. Ну, прийдеться так і прокидати. Хоча б якусь трієчку червону брати. Так, ще буде трійка потім жовтих. Через зелені, але через цього Жуанью, чи як його там, що Сяоцянь, Жуан Сяоцянь. І все. І поле просто не моє. Ну, давайте, можливо, ще десь якісь жовті, щоб нам хоча б гуріка зарядити і трішечки себе підстрахувати. Але не бачу. Давайте ось таке комбо. Добий дулю. А ось це вже більш цікавіше. Так. Звісно, бажано було б Астрід забрати. Але поки є там і червоненькі, давайте спробуємо забрати цього. Задіспелимо ось так. Ну і Сейбл було б непогано пробити. Сюди. Який же ти жирний. І ось так, і ось так ще жовтими додамо йому. Так, і Сейбл забрали. Ну це взагалі чудово. Активуємо Гуріка. Активуємо дракончика. Не хотілося б червоний кріс підривати, тому що нам не вистачає там декількох камінчиків. Але я не бачу, як по-іншому зарядити, де шукати. Не хочу зайвий раз заряджати їх. Давайте тому кріс зірвемо. Ми під бафом атаки, там червоні пройдуть. Непогано їм повинно прилетіти. Робимо ось так. Треба Астрід забрати, і тоді буде все простіше. Ось так. Все. Ну і це хто у нас? Навіть лікуй. Такий я взяв тапочок. Розумію, що тут Церіс є, але Він тут без загонів, тому, можливо, ми спробуємо його першого пробити, щоб він нам не діспелив Людвига. Якщо ми, звісно, того Людвига зарядимо. Взяв Дедбута, щоб їхній таунт красти, ну і жовтих. Взяв Міхаїла, щоб відображення було, щоб нас не заблокували. Якось так. Так, тепер треба спробувати щось зарядити. Ну, Роза зарядиться, це дев'яносто вісім відсотків, звісно, але для цього у нас Аурікарк, щоб забрати в неї того міньйона. Добре, давайте ось так прокинемо. Так, можна комбо фіоли зелені, можливо, там жовтий доїде до гори, і тоді ще буде трійка фіолетових ліворуч. <clears throat> Давайте прокинемо, поки Аурікарк відпрацьовує. Так, це пішов Церіс працювати, задіспелив нам. Так. Фафніра не хотілося б. Ну, сповільнення вже кинули на Аурікарка. Добре, давайте так прокинемо жовті. Ну це даремно полеті. Ну куди ти в того Церіса летиш? Так, Роза сходила. Тихо, тихо, тихо. Нам треба встигнути хоча б Міхаїла дозарядити. Поки не зарядився Фафнір. Я розумів, що там Фіол Кріс, але Міхаїл нам зараз потрібен. Хоча його можуть і пробити, але давайте використаємо Міхаїла. Тепер заберемо мегаміньйона і вдаримо Лімонвудом. Відображення зараз працює. Прокинути, як показує, то трійка фіолетових зруйнується. Давайте ось так прокинемо, нехай буде. Поки та трійка фіолетових нам не дуже допомагає.
Так, Церіс сам себе заблочив. Треба спробувати його і пробити, тому що він зараз буде нам все знімати. Давайте четвірку жовтих. Так, дракон. І ось так ще трієчку жовтих. Так, б'ється Фафнір. Ну, добре, що Михаїл поки у нас працює, то вона відображення не покладе. Так, тихо, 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 тихенько. Спробуємо все ж таки забрати його. Є. Тепер вмикаємо Людвига, прокидаємо жовті. Активуємо Михаїла. Забираємо знову мегаміньйона і вдаримо лімонвудом. Ех, ліворуч не поїхав лімонвудік чомусь. Добре, роза вже заряджена, тому давайте в неї прокидати. Тепер треба розу забрати, бо вона не дасть нам життя своїми мегаміньйонами та зниженням шкоди. Той вже заряджений. Давайте ось так фіоли. Так, він сам себе заблочив. Добре, так. Будемо бити в розу. Можемо тут і не витягти. Лімонвуда б зарядити, було б непогано. Добре, давайте так прокинемо. Так, так. Ну, прийдеться через неї прокидати. О, фіолетові це добре. Так, скільки у нас буде таунт? Все, таунту вже немає. Ось питання. Ну, робимо так, добиваємо розу. Прокинемо в цю Фафнір. Ой, це трішки зайве, щас зараз розбудить, того лікує.
Тихо, тихо, тихо. Вмикаємо Людвига. Заберемо таунт. Обережно ось так. Тепер ось так. Фафнір може відроджуватись. Так, дракон. Треба її першу спробувати пробити. Так, лімончик зарядився. Давайте її трішки підзарядимо. Вона під сном, їй повинно прилетіти більше. Тепер ще жовті. Так. Давайте сюди. Тут прокинемо. Можливо, вона від'їде. Від'їхала. Чудово. Так, фіолетові. Тепер знову вмикаємо Михаїла. Поїхав. Так, залишився цей. Ну, думаю, що вже він нам нічого не зробить. Ох, важкий бій. Єдине, що тут Ох, скільки фіолу, жовтого. Супер комбо полетіло. Ну, воно нам вже не дуже і потрібно. Добиваємо цього. Чудово. Те в мене не дуже. Ну, давайте спробуємо зробити четвірку зелених. Ось так. Ось так сині прокинемо. Дай там червоний, зелений заїхав. Так, та вже на нас накид... А, я взяв чистку. Ну, молодець. Міль же ж. Давайте ось так прокинемо. Може, ми цього хоч доб'ємо. Ні, не добили, він може поховати. А, ні, добре. Тихо, тихо, тихо. Так, тоді спочатку так лікуємось. Треба забирати цей фланг. Зробимо ось так, щоб забрати, якщо що, таунт. Хоча ми можемо і не вижити. Ні, треба забирати цього лікуя. Він же ж дозаряджається. Ну, скринька повинна добити. Та, а, ми тих всіх добили. Добре. Так, прокидаємо. Так, скільки на нас буде це ще?
Хоча можна Хлоріс. Нехай поспить трішки. Давайте червоні. Ну, все, добили того. Угу. Так, прокинемо. А, все, добили. Якось швидко вийшло. Ну, пощастило. Все, поле перегорнули. Можна вважати п'ять з половиною шотів. Ось такі в них оборони. В принципі, є і послабше, але є і дуже потужні. Так, давайте подивимось, скільки я набрав. триста двадцять п'ять. Чудовий результат. сімдесят дев'ять ударів у суперника. У нас сімдесят один, це вісім ударів, різниця вісімсот очок. сімсот дев'яносто дев'ять. Добре, ну подивимося, що буде далі. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.